Так, всім привіт! Приїхали наші улюблені прикордонники. Не скажу конкретно, які, ви знаєте, що у нас їх кілька. <laughs> На обличчя буде замулено, але хлопець дуже гарний, щоб ви знали. Так, дивіться, що ми їм віддаємо. А ми для них придбали 10 футболок. Ну, завдяки вам ми придбали, тому що ви нам допомогли це зробити. І 10 балаклав. Ще до них йде отакий комплект тактичних окулярів. Як завжди, подяка Олександру Калафицькому. Нагадую, магазин Одеса Бакс. Підтримуйте, там багато приколюхи для військових і просто туристичних, бо вони дуже багато нам допомагають. І ще ось це привезла, до речі, Аня вчора їздила, як ви знаєте, в Кривий Ріг, ви могли бачити той відосик. І ось отакі приколюхи зараз забирають. Дивіться, це сублімовані супи. Ось, тут є два борща, суп, розпалювач для багаття. І ось такі офігенські, офігенські, бачите, такі патріотичні, резкость, резкость, ось, патріотичні сирники. Ще раз нагадую, що це все тільки завдяки вам. Допомагайте нам, будь ласка, допомагати нашим хлопцям робити росіян хорошими. Люблю вас і цьому.
Слава Україні! Героям слава!